Подружня спальня. Жінка сумно чоловікові. Любий, так все набридло, хочеться різноманітності в ліжку. Давай пограємо в рольові ігри. Наприклад, я продавчиня, а ти покупець. Ну, давай спробуємо. Дівчино, а у вас сало є? Ні. А я намацав. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. 9 січня стоїть чолов'яга біля вітрини алкогольного відділу гастроному, зітхає і дивиться, а з очей мало сльози не котяться. Підходить до нього інший. Ти що, чоловіче, невже горілку не завезли? Завезли. А що тоді, грошей немає? Та є. А в чому ж справа? Зі стражданням в голосі. Не хочеться. Синок підбігає до батька. Тату, а що таке страшна лахудра? Трясця, ти де це почув? Мама в боулінгу пішла в буфет, а дядьки так про неї говорили. Заходить мама. Любий, я йду в боулінг, а там повно чоловіків. Не боїшся, що мене заберуть? Не боюсь. Один знайомий до іншого. Слухай, а ти випадково краватку зав'язувати не вмієш? То легко. Це в мене краще за всіх виходить. Справді? Ну, то зав'яжи мені, будь ласка. Та без проблем, лягай. Чекай, а чому стоячи не можна? Ну, розумієш, мені так звичніше та й зручніше, я ж в морзі працюю.